Друзі, сьогодні будемо готувати дуже смачні млинці, всього три інгредієнта, смаку на мільйон. Діти, е, діти люблять, дорослі обожнюють, цукру немає, нічого зайвого немає, склад просто ідеальний, ще й корисний. Ну, супер простий рецепт млинців пепешних, які їли мої діти і навіть не зрозуміли цього, але для цього можна ще назвати, до речі, цей рецепт ліквідація бананів. Бо тут солодість, солодкість буде за рахунок банана, відповідно, банан має бути солодким і таким трошки вже помираючим. Це буде найкоротший відеоролик на Ютубі, я думаю, бо тут все дуже просто. Банан закидаємо, молоко вливаємо. Можна, до речі, звичайне молоко, взагалі не обов'язково рослинне. Розпушувач і мука. У мене е- гречка зелена і рис. Тобто рисова мука і гречка зелена. Вмикаємо. Так. Ну, по суті, ми перебили все в блендері, а тепер на дуже гарячу, я її прям добряче розігріла сковорідку, відправляємо і розподіляємо. Якщо, ой, якщо хочете, щоб вони були тонкіші, то більше молока додавайте. Я, мабуть, зараз це теж зроблю. Але дивіться, не надто багато, щоб вони не рвалися. Що? Да, надо трошки більше молочка. Ну нічого, все буде нормально, все буде окей. Беремо наше тісто і відправляємо на дуже-дуже гарячу сковорідку. Зараз сильніше підігріється. Все дуже просто розподіляємо, як звичайний млинець. Мені зручно одразу з цього комбайну. Може, вам буде зручніше, якщо ви це будете робити ополонником. До речі, ополоник – це типу звичайне слово для всіх, бо я недавно зрозуміла, що не всі слова зрозумілі всім у всіх областях. Тобто деякі слова, там синенькі, наприклад, виявляється, не всі так кажуть. Зараз перевертати вже буде. З одного боку добряче підсмажились, перевертаємо на інший. Дивіться, чим більше ви будете додавати молока, тим тонші вони, звісно, будуть. Тому регулюйте під себе, мені так подобається. Якщо вам не надто солодко, треба ще солодше, то можна додати сахарозамінник або просто з медом їсти. Ну, це дійсно виходить дуже смачно. Це виходить бананово, солодко. Я рекомендую, готуйте обов'язково, готуйте для своєї родини, готуйте корисне.